Мої вітання в студії Катерина Некреча, і вперше в цій студії наша гостя, юна маленька дівчинка Софія Яремова, фіналістка дитячого конкурсу Євробачення, учасниця проєкту Baby Photo Star і ще багато чого можна, так, Софія, розказати?
Так.
От кажуть, чула таке колись, да, що діти – наше майбутнє, така от фраза є.
Так.
Ти відчуваєш себе майбутнім України?
Можливо, так, тому що я беру участь у багатьох конкурсах, розвиваюсь і, можливо, я дійсно стану якоюсь популярною людиною, але це ще м, факт.
Угу. Софія, скажи, скільки тобі років?
Мені тринадцять років.
В якому класі ти навчаєшся?
В сьомому класі.
І в якому місті, де саме, звідки ти?
Е, я з Києва, з Оболоні, і навчаюсь в гімназії номер сто сорок три.
Угу. Все розказала про себе майже.
Да, <laughs> так.
Ну, насправді, я вже сказала, що ти, що ти фіналістка дитячого Євробачення і маємо можливість подивитися твій виступ. Коли це було, розкажи.
Е, Останній раз, коли я виступала в дитячому Євробаченні, це було в цьому році, ну, в минулому, цим літом.
Угу. Угу.
Я виступала сольно, сама, але два роки перед тим, як я виступала сольно на дитячому Євробаченні, я на цьому ж самому конкурсі виступала тільки в дуеті.
Угу. Тобто це не вперше було. Давайте подивимося, як ти виступила, яку пісню співала.
<laughs> Голосуйте за мене!
Одна у серці для мене вона, така красива й у світі одна. Я заспіваю про країну свою, яку я просто щиро люблю. Я щиро люблю. Моя країна — це Україна, де сині ріки, степи, поля. Моя країна — це Україна, ти найрідніша мені земля. Моя країна, це Україна, ти найрідніша мені земля. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Така країна у світі одна, така красива й велична вона. Я заспіваю про країну й твою, та Україну я так щиро люблю. Я щиро люблю. Моя країна, це Україна, де сині ріки, степи й поля. Моя країна, це Україна, ти найрідніша мені земля. Моя країна, це Україна, ти найрідніша мені земля. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Моя країна, це Україна. Моя країна, це Україна, ти найрідніша мені земля. And when I say it, I love Ukraine, I feel so happy, I feel so right. If you will stay here, then you will say it. We are Ukraine, it's you and I. Дякую, Україно!
І дівчина, яку ми бачили під час виступу дитячого проєкту Євробачення, дитячого конкурсу, Софія Яремова в нашій студії. Софія, ну виглядаєш ти там доросліша, насправді, ніж от зараз в студії сидиш переді мною. Чому? І навіть погляд такий більш дорослий, серйозний. Сильно хвилювалася?
Е, Я себе до цього виступу дуже підготувала морально, я себе налаштовувала, що в мене все вийде, тому що це дійсно був дуже серйозний виступ для мене. Е, Я хотіла, щоб все якби вийшло добре, щоб не було такого, щоб мені не сподобалось. Але все одно були такі моменти, які мені дійсно там не сподобались або які я не допрацювала, але я намагалась е, зробити все, ну, на що я здатна.
Хто тобі допомагає в твою, в твоїй творчій кар'єрі? Хто з тобою завжди поруч, хто може підказати, що так було зроблено, що ні, над чим треба працювати?
Ну, завжди мені допомагає, звичайно, моя мама, мої батьки і композитор, який пише мені пісні та е, з яким я займаюся вокалом.
Угу. Мама з тобою, я так розумію, що завжди, так, на всіх конкурсах?
Так, вона для мене як власний продюсер.
А, зрозуміло. А тато як ставиться до твоєї зіркової діяльності?
Звичайно, він мене теж під, підтримує, допомагає, м, ем, теж може дати якісь корисні поради. Ось так от.
Угу. Всі підтримують.
Так.
Скажи, чи не заважає а, твоя творча кар'єра в школі, наприклад, чи в приватному життю? Тому що, зрозуміло, якщо ти серйозно займаєшся і вокалом, і далі ми будемо ще дивитися на твої таланти і говорити про них, тому що ти і пробуєш себе у якості ведучої. А чи не заважає це навчанню? Можливо, більше часу хотілося інколи приділити подружкам, погуляти кудись сходити?
Та в мене і так є час з подружками зустрітися, можливо, і рідко, але є, і це дуже добре. Ну, школа деколи забирає багато часу, але ж треба як- якось і встигати займатися і собою, і е, навчатися, тому що все-таки ж хоч, хочеться бути освіченою людиною.
Угу. А скажи, костюм, в якому тебе бачили, сукня жовто-блакитна, це на приватний пошив був?
Так.
Чи взагалі хто займається твоїм гардеробом сценічним?
Ну, звичайно, є дизайнери, з якими ми працюємо, е, які, ну, з якими ми опрацьовуємо, який повинен бути костюм, е, в якій кольоровій гамі, щоб він дійсно підходив до е, мого власного виступу, до моєї пісні.
Угу. Скільки часу йде в тебе, витрачаєш ти на а, вправи з вокалу, на, на заняття музикою, власне, от на все те, що тобі потрібно, чим потрібно займатися, щоб виступити на сцені, щоб цей виступ був ефектним, професійним?
Ну, я займаюся вокалом десь е, три рази на тиждень, а то й більше, щоб дійсно розвиватися, щоб досягнути якоїсь цілі, щоб це було м, Щоб це виглядало дуже круто, щоб це було дуже цікаво, і коли глядачі дивились, щоб їм це дуже подобалось, тому на це треба витратити, ну, немало часу.
Угу. Немало часу. Скільки, скільки часу на це все йде? І це ви з мамою все робите? Якщо мама продюсер, як ти сказала.
М. <laughs> Ну, так, і з мамою, і з композитором займаємося.
А коли взагалі, чи ти зрозуміла, чи батьки підказали, що потрібно йти на сцену, потрібно співати? Скільки тобі років було?
Е, ну, професійно займатися вокалом я почала в дев'ять років. У мене був зовсім інший педагог по вокалу. Я займалася з трьома педагог-, педагогами з вокалу. Перший там Марія Аркадівна, е, другий, е, Марія Олександрівна і ось цей третій Яків Леонідович. І, е, я досягнула багато, я отримала багато досвіду від кожного педагогу і якби постійно з одним і тим ж, і тим самим, з яким я раніше займалася, я якби, е, ну, хотіла щось нового, і тому зараз я займаюся зовсім іншим педагогом.
Угу. З іншим педагогом. Як звати педагога?
Е, Яків Леонідович.
Яків Леонідович. Е, Софія, все ж таки, ми знаємо, що я вже так проанонсувала, що в тебе є ще талант, що ти хочеш бути телеведучою.
Так, я, м, себе пробую, е, у ролі ведучої, в телеведучої, е, завдяки телевізійному русі ті ві Старт.
Можемо подивитися фрагмент, власне, з твого виступу у якості ведучої. Давайте згадаємо.
Яремова София. Номинация «Телеведущая, ведущая детских концертов». Україна, Київ.
Я о себе совсем немного хочу сегодня рассказать. Пусть в жизни я свою ищу дорогу, но люблю я петь и танцевать. Люблю я страны все на свете, и Турцию, Таиланд, Россию. Из Украины поздравления и привет передают все дети, и вместе с ними я, София. Прямо сейчас я хочу вам представить следующую участницу в номинации «Вокал» Таисию Мацулевич. Таисия приехала к нам с Белоруссии. Ей четырнадцать лет. Уже восьмой год занимается вокалом, одновременно посещая и танцы. Таисии нравится больше петь в джазовой манере. Она неоднократно становилась победителем в различных международных, областных и городских конкурсах. Ее мечта – спеть на одной сцене с Бритни Спирс.
А мечты у хороших людей всегда сбываются. Встречайте, Таисия Мацулевич с песней «Ластовка».
Софія, ну коли ми почали дивитися це відео, ти вже смієшся і, і сказала, ой, це було дуже давно. І навіть там
І це було дуже давно і жахливо, тому що в мене ще й був більш дитячий голос, і воно дуже смішно дивилося, і дуже емоційно це все розповідала, і воно смішно дуже просто дивиться. А зараз
дуже давно це скільки?
або рік з половиною, або два роки назад в Туреччині було.
Угу.
Це коли я тільки починала, це я була в номінації ведучої, коли я тоді отримала гран-прі, і після того я почала в цьому себе пробувати більше, практикувати, розвиватися. І зараз я набагато краще веду, ніж раніше, але, звичайно, не дуже добре, але набагато краще, ніж було.
І скажи, чи є, от я так розумію, що кожен день, кожне, кожен новий концерт, новий виступ, і ти завжди працюєш над собою і отак аналізуєш, і з чогось смієшся, можливо, щось вже не сприймаєш.
Так.
Як, як, який в тебе ідеальний стан, чи який ідеальний твій виступ, який ти вважаєш достойним, професійним і дивишся на нього без посмішки?
Ну, взагалі, я дуже самокритична, і для мене, щоб був шикарний мій власний виступ, то, можна сказати, такого немає. Можливо, є такі люди, які навколо кажуть, що ти класно співаєш чи ще щось, то, ну, я то дякую за такі коментарі, але насправді я, мені не дуже подобається, коли я співаю. Я люблю співати, але є, є такі моменти, коли я не люблю, як я це роблю, що це погано, і я намагаюся, звичайно, бути кращою, але як виходить?
Тобто ти ще вважаєш, що досконалості не досягла своєї?
Ще ні.
Скажи, а що, чим, чим ти займаєшся в школі? Так? Ми знаємо, що можуть бути різні також конкурси, чи концерти, чи вечори творчі в школі, чи ти активну участь береш у всіх цих е, е, заходах?
Ну, так, звичайно, в нашій школі влаштовують різні свята, концерти там на честь, ну, коли Новий рік чи восьме березня, то мене завжди якби запрошують, щоб я заспівала якусь пісню,
Угу.
або представляла нову якусь пісню. Ну так, я виступаю в школі.
Чи можеш ти себе назвати зіркою місцевою в школі?
Ні, я не можу себе зіркою назвати, тому що,
Ні? У вас багато дівчат, які так співають, як ти, і виступають, як ти, активно?
ну так, звичайно, в Києві, в Україні, в Україні є дуже багато дітей, дівчат, хлопців, які займаються професійно вокалом.
А в твоєму класі, в твоїй школі, звісно, там ти ж кажеш, так, виступаєш в школі, приходиш щодня до школи, як дівчата реагують, особливо після того, як побачили тебе, чи по телебаченню чи в інтернеті, побачили якийсь твій виступ?
А в моєму класі? Е, Ну, вони, вони якби так е, нічого такого якби не, не розказують, що ти класно співаєш чи ще щось. Вони, мабуть, або скривають, або заздрять, я не знаю. Ну, є такі дівчата, які співають, але вони, скоріш за все, професійно вокалом не займаються.
Угу. А подружки є в тебе в класі?
М, м-м.
Найкращі друзі.
В класі, ну, колись були, а зараз якби я більше е, дружу п- поза межею школи з, з своїми подружками, з дівчатами. Але в школі в мене просто якби однокласники, я з ними спілкуюся, але якби таких найкращих подружок в класі, ну, немає.
Заздрощі якісь ти відчувала в, в свою сторону?
Так, відчуваю. Я відчуваю, відчувала. Це якби не дуже приємно, але ну, з цим, від цього нікуди не дінешся.
Угу. А що саме, от як ти, в яких моментах це ти відчуваєш це? Я розумію, що це неприємна для тебе розмова, але все ж таки, щоб зрозуміти, як юній зірці живеться у шкільні роки.
Ну, що я і співаю, професійно займаюся вокалом, е, витрачаю, може, якісь е, чи гроші, чи ще щось на костюми, е, що це дійсно якби витрати, це і може гарно дивитися, і, можливо, хтось так теж хоче і починає заздрити, що в неї таке є, а в мене немає, і тому це якби неприємно. Хочеться з усіма добре спілкуватися, дружити, а не всі просто сприймають цього.
Угу. З ким ти хочеш стати, коли школу закінчиш? Тому що дуже швидко минають шкільні роки, і після того треба вже обирати, куди йти вчитися, яку професію.
Я ще у пошуках професії, але я впевнена в тому, що моя професія буде пов'язана з творчістю.
З якою творчістю? Чи плануєш ти співати все життя?
Е, співати так, я дуже люблю співати, люблю вчити нові пісні, люблю щось розпізнавати. Е, я дуже люблю вчити пісні англійською мовою або взагалі на іноземних мовах, тому що це теж якби розвиток е, і самого себе, і це дуже добре.
А які мови ти вивчаєш?
В школі я вивчаю англійську мову і французьку. Ну, англійська мова мені вдається легше, ніж французька, але я якось намагаюся вчити французьку.
А хто е, твої улюблені виконавці? Чи артисти? На кого б хотіла б бути схожою?
Е, зарубіжні? Чи взагалі?
Кого любиш? І чи, чи українські, чи зарубіжні?
Е, ну, зарубіжні хороші.
Західні, можливо?
Тейлор Свіфт є така співачка, вона зараз е, дуже популярна, в неї дуже класні кліпи, класні пісні. Е, м, подобається.
Ані Лорак, вона наша е, співачка, вона теж дуже професійна, її, мабуть, всі дуже обожнюють, тому що вона дійсно дуже класно співає і ем, виконує пісні. Вона дуже класна співачка.
Софія, ну нашим телеглядачам потрібно показати і кліп, там, де ти співаєш, так, є такий кліп, як він називається?
Чарівні акварелі.
Хто написав цю пісню, хто брав участь у зйомках кліпу, хто, хто знімався, хто допомагав знімати?
Е, Написав цю пісню мій перший педагог по вокалу Марія Аркадівна, а в кліпі знімалися діти з колективу одного хореографічного.
Угу. З київського колективу.
Так, Київ.
Отож, Софія Яремова в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами познайомилися з такою прекрасною представницею молоді української. Давайте подивимося разом кліп. І дякую, Софію, за те, що прийшла до нас в студію. Справді приємно познайомитися. Я бажаю тобі творчих успіхів і щоб навколо оточували тебе люди, справді, які добрі, які наміри яких тобі зрозумілі, які будуть тобі допомагати в житті.
Дякую.
Вау, вау. Ага. Тихо опускається світанок на моє вікно. Прокидаюсь я і хмурий ранок у гостях давно. Не захочу я, щоб сірий колір світ заполонив. Усміхнуся всім, хто є навколо, і без зайвих слів. Чарівні акварелі я світу подарую, я сонце намалюю і райдугу в руках. Чарівні акварелі все місто розфарбують, людей усіх дивують і тануть небеса. Вау, вау. Ага. Воу-воу. Злива накриває моє місто, хмарина сува. Розмалюю я її барвисто, щоб ціла весна. Не захочу я, щоб дощ і вітер світ заполонив. Я створю сама казкове літо і без зайвих слів. Чарівні акварелі я світу подарую, Я сонце намалюю і райдугу в руках. Чарівні акварелі все місто розфарбують, людей усіх дивують і тануть небеса. Чарівні акварелі. Чарівні акварелі я світу подарую, я сонце намалюю і райдугу в руках. Чарівні акварелі все місто розфарбують, людей усіх дивують і тануть небеса. Чарівні акварелі.